Добрий день. Неживий Юрій, лісник. Це сюжет для тих, хто любить ліс, любить природу, для тих, хто хоче щось знати. <clears throat> Це південний ліс. І тут незвичні породи. Тільки що я бачив каркас. Каркас. Тут, це вже кілометр пройшов тут. Інші породи тут. Основна порода гледичія. Гледичія. І було посаджено пару в'язів. От. Була тут і акація, акація давним-давно випала, ота, що інвазія, що все захоплює, вона тут вимерла. Залишилася гледичія. Гледичія тут гарна, крепка. То, що її пограбили, і то, що вона від пожеж, скажімо так, страждає. Але вона величезна, гарна, тут такі дерева, ну, великі дерева, скажімо, кубові дерева. І дуже тут гарний в'яз. В'язи взагалі тут величезні. Так от, що цікаво. Що цікаво, тут поле справа, поле зліва. І що ж виступає інвазія? Абсолютно одинакові умови для гледичії і в'яза. Вони ростуть поряд. Але інвазіонером виступає, ну, можна сказати, виключно в'яз. Зараз покажу. Гледичія рідко, рідко дуже, і то після того, як дерево зріжуть, вона йде з пенька, там отакого, такого роду. Насінням вона практично не розмножається. Подивимося в'яз. А дивіться, що таке в'яз. В'яз захоплює і захоплює. Я не знаю, як насінням чи не насінням. Але дивіться, як отут було поле невелике. Його повністю захопив в'яз. Повністю. Дивлюся по верхушках. Взагалі немає ні одного іншого дерева, крім в'язу. От дивіться, що це таке інвазія і чому це виключно в'яз. Це факт. Це не тільки тут. Це на півдні. Якби це було на півночі, то в залежності від умов замість в'язу була б сосна або береза, ну, по болотах може десь осика. Але от основна інвазія на півночі, на Поліссі, це Сосна, береза, а на півдні в'яз. Є ще інші варіанти, звісно. Вони варіантів завжди багато різних. Але це, я вам скажу, головний варіант. Ну, звісно, якщо він там є, якщо його там немає. То. Якщо йому є звідки взятись. От бачите, тут є звідки взятись. І отак. Але ж, дивіться, тут поряд і акація, і гледичія, і клен цей, клен американський. От три породи, які війшли в склад інвазіонерів. От клен, бачите? Нещасний один. На краю загніздився. А так все виключно в'яз. Інвазія, в'яз переміг. Не. Ще пок... Взагалі і в'язи тут величезні. Вони по факту, якщо брати кубомасу, то в середньому раза півтора більше нагромаджують кубомаси, ніж гледичія. Проте випадають, мені здається, раніше. От, гледичія більш, якщо вона не згорить, то довговічна порода. Теж дуже ефективна, дуже гарна. Дивіться, які проблеми в гледичії. Вон, бачите, акація проросла. Ця акація проросла, бо тут була не чиста гледичія, а з акацією. Акація вся пропала, лишилась тільки гледичія, і її рубають, і ото, оце, бачите, такі куртини. Це пеньки, це зрізали, украли тут, бачите, цілу поляну гледичії зрізали, і вона дала поросль. А сама вона у лісі практично по, не поросль, а насінневого походження. Дивіться, скільки тут, дивіться, насіння. Але ні одного, ні одна не виросла. Гледичія чомусь не може дати сама насінням. Але ж величезні гледичії. Дивіться. Гледичія двадцять п'ять метрів висотою. двадцять п'ять метрів. Це на півдні. В самому, ну тут вже на Україні одні з найгірших умов отут. Це Південна Бессарабія. І дивіться, які шикарні дерева, які шикарні дерева. двадцять п'ять метрів не менше висотою, а може й більше. Оце така гледичія. Я люблю цю породу, не дивлячись на те, що вона така з виду ніяка, колюча, колюча.
Але вона дуже гарна. Вона така струнка. Гарна порода, гарна. Як, як для господаря це дуже гарна порода. Гледичія. Її об'явили війну. А ці придурки екологи. <laughs> Придурки екологи. У мене, якщо лісники е, коре, як, корелюються із синонімом злодії, то екологи корелюються з синонімом дебіли. Ну, то, що вони вори, то вори. От. А, правда, лісники більше крадуть те, що самі виростили, а екологи крадуть те, що інші виростили. Ну, в будь-якому випадку лісники стоять вище. Вони більш достойні злодії. От величезна проблема гледичії — це опали, бачите? Тут був пожар і опали. Бачите, які? Ви не думайте, що це смертельно. Гледичія порода надзвичайно міцна, і воно заростає. Не думайте, що воно щось. Воно може зарости, може не зарости. А, така вона гледичія. До побачення з лісу.